Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про добро. Здавна люди на землі цінували чесне, щире і правдиве життя. Зло, як відомо, довго не забувається, а от добро помножує добро. А що ж таке доброта? Так, дітки, доброта – це уважне, чуйне ставлення до інших. Поміркуйте, що сталося би зі світом, якби у ньому не залишилося добра? Так, загинув світ. А що ви відчуваєте, коли вам роблять добро? Радісно на душі. Добре. Скажіть, а уміння пожаліти когось буде проявом доброти? Так. А здатність співчувати? Так. Підтримка не словом, а ділом означає бути доброю людиною? Так. Для чого потрібна доброта? Робити життя і світ кращим. Правильно, діти. У цьому світі є речі протилежні і непримиренні, такі, що взаємно виключаються. Це добро і зло, правда і брехня, честь і безчестя, справедливість і несправедливість. В нас у душі горить незгасний вогник совість, який підказує нам, що добре, а що погане. Але буває так, що совість нам підказує, слід зробити добру справу, а ми не робимо. Наприклад, у вас є яблуко чи цукерки, а в товариша немає. Совість підказує, поділись. А ми відчуваємо жаль. Або попросили нас допомогти. Ми кажемо «добре», а самі думаємо «зробимо пізніше». І не робимо. А ще можливо, що ми не завжди слухаємось порад батьків і старших. У такі моменти потрібно згадати три найбільших недуги, з якими потрібно боротись. Не хочу. Зроблю пізніше. А чому я?
Бувають дні, коли світ здається тобі сірим і неприємним. Усе небо ніби затягнуте темними хмарами, і не видно жодного промінчика. Зізнайся, з тобою таке бувало? Насправді все не так погано. Кожен із нас здатний змінити світ на краще. І зробити це легше, ніж ти думаєш. Добро завжди навколо тебе. Тільки озирнись в образі твоїх рідних, друзів. Добро – це і смачна мамина страва, і радісний гавкіт твого пса, і цукерка від однокласника, і усмішка перехожого. Потрібно просто шукати добро і дійсно хотіти його знайти. А ще приємніше – дарувати добро людям. Просто так, не чекаючи подяки і відплати. Неважливо, що ти зробиш. Допоможеш бабусі перейти вулицю, чи врятуєш комусь життя. Якщо ця справа принесла комусь користь, вона добра. Доброта людини в її погляді, в лагідних очах, щирій усмішці, а ще в доброму привітному слові і дружній підтримці. Добра справа – це така, яку ти робиш, не чекаючи відплати. Можливо, той, кому ти сьогодні допоміг, саме завдяки цьому втримається і не скоїть поганого, необдуманого вчинку. Адже для когось не робити шкоди – це вже добра справа. Людська доброта здатна творити дива. Навіть найменшою доброю справою можна змінити світ на краще. Бо добро має одну хорошу властивість – воно завжди повертається. Можливо, це станеться не сьогодні і не завтра. Можливо, не від тої людини, якій допоміг ти, але знай, воно неодмінно повернеться тоді, коли ти зовсім цього не чекаєш. Кругообіг добра в природі.
Є безліч способів зробити добро. І кожна така справа трішечки покращує світ навколо. Отже, нумо творити добро, незалежно від того, чекають його чи ні, помітять чи знехтують, приймуть чи відкинуть. Спершу склади список людей, яким ти хочеш зробити добро. Це можуть бути не лише твої рідні та друзі, а також однокласники, сусіди, продавець морозива, улюблена вчителька, касирка з супермаркету, будь-хто. Список може вийти величеньким. Нічого, так навіть краще. Що більше список, то цікавіше. Тепер поряд із кожним напиши, що хорошого ти можеш для нього зробити. Яку добру справу. Тільки не треба когось ощасливлювати проти його волі. Дії мають бути природні. Перш ніж щось зробити, переконайся, що це потрібно і своєчасно. Як закінчиш зі справами, подумай, коли ти зможеш їх виконати. Що можеш зробити сьогодні? Що завтра? Щось можна і на наступному тижні. Головне – скласти план. А коли він буде готовий, можна братися до виконання. Роби хоча б одну хорошу справу на день. Якщо трапиться нагода допомогти комусь не за планом, чудово, не втрачай її. Коли дієш від щирого серця, люди не почуватимуться твоїми боржниками. І неважливо, чи знають вони, хто їх порадував. А на згадку про свої добрі вчинки можна зробити дерево добра. Скрути з дроту стовбур, виріж із кольорового паперу листочки і квіточки. І після кожної зробленої справи чіпляй їх по одному на дерево. Скоро ти побачиш, як рослинка зазеленіє, і від цього на душі стане ще тепліше. Кругообіг добра в природі. Та навіть роблячи добрі справи, треба бути обережним, щоб не припуститися помилок. Помилка перша – чекати відплати. По-справжньому добра справа безкорислива. Дехто робить добро не просто так, а щоб отримати для себе якусь вигоду. Мовляв, я допоможу тобі, а ти дай мені щось натомість.
У таких випадках добро втрачає свою силу. Адже цим вчинком ти робиш людину своїм боржником. Вчися дарувати добро безкорисливо. Радій з того, що тобі вдалося зробити когось щасливішим і бодай на трішечки покращити світ навколо. Помилка друга – робити добро одному, завдаючи шкоду іншому. Ну, наприклад, ти захотів порадувати маму квітами і заради цього спустошив сусідську клумбу. Або вирішив нагодувати бездомних тварин і не знайшов для них кращої страви, ніж бабусин пиріг. Так, ти мав добрі наміри, але навіть не помітив, як зробив нещасними інших. Пам'ятай, справа вважається насправді доброю, якщо вона не завдає шкоди нікому, навіть тобі. Помилка третя – виконувати роботу за інших. Допомагати – це, звісно, чудово, але тут важливо не перестаратися. Адже виконуючи за когось його роботу, тим самим ти позбавляєш його можливості вчитися, розвиватися, працювати. А це потрібно кожній людині. У народі кажуть: не давай голодному рибу, а дай вудку. Якщо твій однокласник має проблеми з навчанням, твоя допомога буде дуже доречною і потрібною. Та не поспішай виконувати за друга домашнє завдання, адже так він нічого не навчиться. Краще знайди час і допоможи йому розібратися з важкою темою. Це буде значно краща допомога. Мріючи зробити великий подвиг, не забувай про добро, яке можна творити щодня. Добро – це твоя усмішка, щирість, спокій. І якщо ти зміг прожити цілий день і ні разу не розсердитись, у світі вже стало значно більше доброти. А зараз я поділюся з тобою ще одним секретом. Добро приємно не лише дарувати, а й приймати від інших, особливо від друзів та рідних. Ти тільки спробуй. Навчися приймати добро з радістю та вдячністю. Ні в якому разі не відмовляйся. Дозволь своєму другові порадувати тебе, адже від цього і він стане трішечки щасливішим.
Твори добро, бо від цього стаєш кращим не лише ти, а й цілий світ. А коли ти востаннє робив добру справу?